Привіт! З вами Настя, і сьогодні ми перевтілюємося у привида. Я знайшла ось такий рідкий латекс. Це не професійна фірма, але я сподіваюся, що все вийде. Якщо у вас немає рідкого латексу, то його можна замінити П В А. Тільки майте на увазі, що клей П В А сохне набагато довше. Зберу своє волосся, щоб не замазати його у латекс. Я взяла ось таку паперову серветку. Зараз її ще на дві частини розірву. І буду клеїти її поміж шарами латексу. Мабуть, ще цей обережно розріжу на дві частини. І супер. Так, у нас на обличчі нема нічого. Ні тону, ні бази. Був крем годину тому, але я думаю, так зійде. Беру латекс. Він дуже-дуже смердить. Знаєте, на що схоже? Це, це схоже на аміак, коли ви волосся фарбуєте, але в десятки разів сильніший запах. Ох, я не думаю, що його потрібно нюхати, це я вам просто <laughs> розказую. Я візьму шпатель і одразу буду обережно ним наносити. Сподіваюся, що я цю блузочку для привида не закапаю цим латексом. О, оку це не дуже подобається. О, так. Реакція як на фарбу для волосся. Тому, якщо ви алергетик, треба бути дуже обережним. Так, ну я роблю. А, око не відкриваю. Роблю один шар і чекаю, поки воно застигне. Це десь хвилинка. І ось ми вже бачимо, що латекс починає засихати. Він буде такий майже прозорий, але з жовтим відтінком, як соплі. Оп. Трошки допоможу, бо я не можу сидіти на місці і просто чекати. Я дуже нетерпляча. А око таке плаче. Тобто навколо очей не можна наносити. Цікаво, чи у складі є аміак. У! Сліпа миша. Я нічого не бачу без окулярів. Вони подалі лежать.
Тут нічого не стоїть. Угу. Добре. Тоді вже можна нанести другий шар. Я просто отак роблю. Ой, він липне до мене. <laughs> Аромати ванілі. Пробуємо ось такий. Тепер, де нам не вистачає латексу, ми додамо. Ще проходжуся латексом по контуру, але обережно, не на волосся. І по серветці ще один шар. Протираю шпатель, тому що засихає швидко, а потім тут скатується, заважає. О, мені вже подобається текстура. Можна робити опіки, але ми будемо робити дирку. Боже, як я не люблю чекати.
A few moments later.
Знаєте, два шари, я думаю, нам вже достатньо з серветкою. Тепер просто чекаємо, коли все це засохне. Боже, а серветок нарвала, наче хам'яка купила. Потрібно, щоб дуже добре засохло, тому що ми будемо тут різати і робити таку дирку. Давайте поки що змішаємо тон на обличчя. Так, я буду це робити в кришці з-під моїх фарб для обличчя. Беру самий мій найнеулюбленіший тон, це Maybelline Fit Me. Я не знаю, хто їм користується і в них добре виходить, тому що просто пігмент лежить поверх шкіри. Ідеально для привида, не ідеально для повсякденного життя. І додаю трошки білої фарби, трошки-трошки такої блакитної, бірюзової. Зараз це виглядає ось так. І нам це треба змішати. Так, виглядає непогано. Зараз візьму пензлик, перемішаю добре і будемо наносити. Беру такий синтетичний пензлик і добре-добре все мішаю.
Так, оце місце я зараз припудрю. Блін, вже дуже гарно виглядає. <laughs> Такий багатообіцяюче. Запудрили. Я поки туди не наношу фарбу, наношу навколо, пусть ще підсохне. Так, і трохи заводимо на шию, не забуваємо про шию. Так, ну мені достатньо. <laughs> Я тільки сподіваюся, що він відмиється. І починаємо потрошку працювати. Я також іду по бровам. Просто ми повинні зробити щось максимально бліде. Не забуваємо про вушка, коли ми змінюємо кольор обличчя. Бачите, як на латексі заліпає краска. Ну нічого, нам потрібно все одно тут це малювати, розмальовувати. Так, я не дуже гарно себе у дзеркалі бачу, тому беру таке компактне люстерко і, і питаю себе, чому я не зробила це раніше. <laughs> Краса. Давайте тепер обличчя теж припудримо. Так, зараз у нас виходить щось таке. Тепер нам потрібно додати тіні на обличчя, тобто підкреслити усі такі впадинки, під очима зробити темні круги, зробити впалі е, вилиці. Мій улюблений пензлик для контурінга, сірий. І погнали. Так, я почну з цієї сторони, мені не дуже зручно показувати цю сторону, але я сподіваюся, що вам так буде зручніше дивитися. Тут не дуже багато <laughs> можна показати зараз. Тут такий же принцип, як учора у макіяжі вампіра. Зробити такий максимально блідий, хворий, неживий вигляд. Не робіть так в повсякденному макіяжі, але для гриму нездорової людини нам потрібно зробити ось так. І побачити, де в нас зуби. Це не вилиці, це не скули, так? Це зуби. І отут зробити найтемніше місце. І поки в нас виходить щось таке. Додам сірого кольору сюди і також підкреслю лінію челюсті.
Трошки затемняємо нос. Тепер робимо таке зле обличчя і дивимося, де у нас зморшки. І теж їх трошки затемняємо. Я візьму менший пензлик і просто буду малювати тут такі лінії. Тепер нам треба це повторити і ось тут. Тепер малюємо гусячі лапки, зморшки ось тут на очах. Тепер більшим пензликом просто робимо тіні навколо очей і під очима. Під очима нам взагалі потрібно зробити такі мішечки. Оп. Оп. Я також затемнюю трошки носа ось так. І тепер нам потрібно трохи чорного додати ось тут на складці.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your
Це повинно виглядати максимально необережно. Так як у зморшок теж є такий об'єм, я беру такі світлі тіні і трошки отут роблю такі смужечки,
I get so tired of making me take your night,
щоб додати об'єму.
yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change.
Зараз моє найулюбленіше, ми робимо губи. І я додам трошки фіолетового.
When I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let Me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and
Так, в нас вийшов якийсь трохи занадто рожевий, тому додаю такого синьо-зеленого. Ідеально. Беремо пальця. Знову я показую вам середній палець, вибачайте, давайте візьмемо ось цей. Набираю сірий колір, роблю курячу попку.
I know you like that. I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess I
Поки що виходить ось так, і додаємо трошки зморшок навколо рота. Ось так. Трохи робимо тут ротик Джокера.
I've been reminiscing, baby, I'm missing what we could.
Беру ось таку штучку і повертаюся до своєї білої фарби.
Will he touch your body like me? If this is what you
І ще додаю на кінчики вій, тому що не хочу дуже близько до очей підносити білу фарбу.
Ain't nobody better, better than you. Yeah, I just wanna
Додаю на губи ще чорного. О, тепер ефект більш помітний. Ну а тепер будемо працювати з латексом. Я трошки підклеїла тут куточок, тому що він відійшов. А тепер нам потрібно десь ось так відокремити латекс від шкіри. Я беру ножиці і обережно. Дуже цікаве відчуття. Ось тут моя шкіра.
Baby, I'm missing what we could be. Will he know the things you like? Will he touch
За моїм планом тут повинна бути така дірочка, через яку буде видно зуби.
But there ain't nobody better, ain't nobody better, better than you. Yeah, I just wanna know if I should love my life. I just wanna know if I should keep your number.
I just wanna know, I just wanna know, I just wanna know if I keep it.
Поки залишимо, трошки тільки зробимо більш таку нерівну лінію.
Not tryna be in it, not tryna be cool, just tryna be.
Тут зроблю таку висячу шкіру шматочком. Напевно, ще ось тут.
All of the windows.
Все, тепер ми працюємо лише з фарбами, тобто нам потрібно зробити шкіру трошки підсохшу, але трошки запалену. Можу трохи гною додати. І зуби, зуби, зуби малювати будемо. Знаєте що? Щоб воно ось так назад до шкіри не клеїлося, я трохи зараз додам ще латексу і приклею його ось так.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
Так, додала латексу всередину, намітила, де будуть мої зуби. Зараз ще хвилинку чекаємо, поки підсохне. Почну з такого темно-бордового кольору. Вже ну дуже круто виглядає, мені так подобається. Додаю червоний, також от сюди, по колу трошки червоного. І нам потрібно додати ще чорного, щоб зробити ефект об'єму. Наче в нас це дірка. Я просто набираю чорний на пензлик і трошки відступаючи від контуру, наношу чорний.
Let's make love tonight. Make it love, fall in love.
Мені трошки ось тут не вистачає об'єму латексу. Попробую його піддіти. Трошки більше зараз текстури. Тепер закріплю чорний колір тінями. І червоний також. По контуру трошки жовтого додам. Тоді шкіра буде виглядати як синець. Ось зелененького. Ой, щось зелененький дуже пігментований. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Я привид, охрана. Майже як у Ембер Герд. Тепер можна взяти аквагрим, чи ось як в мене водна підводка, це такий ж самий аквагрим. І можна ще наклеїти, якщо у вас є накладні нігті, їх трошки підстригти і теж щось так наклеїти, буде ще круче. Але в мене тільки біла підводка.
Mm-hmm. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy.
Помогите! Трошки забагато.
Give me
Добре, що у нас багато серветок. <laughs> І малюю зуби. Боже, поможи.
I'm not angry anymore, just a little upset now. Mm-hmm. Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down. I love the way you look me in the eyes when you choke up but can't apologize, 'cause you are too afraid to hurt your pride. I guess you were just so misunderstood. You know I'm never truly gone for good. If I could look inside your brain, you know I would. You know I would. You know I'm not angry anymore, just a little bit let down. Mm-hmm.
I'm not angry anymore, just a little upset now. Cause I wanna be better than I was before.
І також робимо червоними ясна.
But you're not angry anymore, just a little bit let down.
І ще зуби у нас не можуть бути настільки білими, тому я беру ось такий колір тіней і трошки припудрюю. Також додаю сірого.
Angry anymore, just a little.
Закріплю це спреєм швидко. Так. Тепер я хочу додати чогось такого, наче це гной.
Cause I wanna be better than I was before.
І додаю таку подряпину кров'ю.
If we don't, but you're not angry anymore, just a little bit let down.
І шпателем додаю саму кров сюди.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved,
Хоч би ще білу кофтинку собі кров'ю не заляпати, бо я не впевнена, що воно відмиється.
oh, it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move.
Я не бачила коли, але таки заляпала кофтинку.
I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I do, cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback.
І на цьому наш макіяж готовий. Я можу це назвати гримом, не макіяжем.
Not tryna be in it, not tryna be cool.
Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Також можете поділитися цим відео з друзями, я буду дуже вдячна.
Windows inside this
'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your sins, just me and you.
light it on the run. Let's make.